Доброго дня всім! Хочу показати, як рятували ми свою полуничку. Укривали агроволокном 50-ї плотності. Як відчувала, заказала зимою по скидці. Скидка велика була. 50-та плотність. Врятували полуничку від заморозків. Хочу показати вам свій новий сорт полуниці. Замовляла розсадку, копаночку. В середині жовтня висаджувала. А це в мене сорт Полка. Дивіться, яка ягодка вже. Кустики пороздвоювались, позалишала ягодку. А тут у нас бджолки опиляють. У нас тут вулики стоять, чоловік займається. Якраз опиляється полуничка наша. Ось дивіться, яка гарна вже. Сорт Полка. Дуже хотіла я цей сорт. Вже ягодки позалишали. Ось будемо вже насаджувати скоро вусики. Яка гарненька ягодка. Просто так хотілося мені цей сорт. Ягода має бути солодка. В кустах вже у нас, дивлюся, і берізка вовсю йде. Ось. Не померзла полуничка. Шкода, картошка померзла, абрикоску бризкали, так хотілося абрикос. Померзла. Ну, полуничка, слава Богу, стоїть. Оце у мене сорт Полка. Всі вусики буду брати. Дуже подобається щось мені цей сорт. Це в мене друга річка Бріла. Ой. Ось, мабуть, вона відроде. І я хочу насадити новими. Усики я тут брати не хочу. Обрізаємо усики, щоб ягодку взяти. А це в мене сорт Сандра. Сандра має бути ультраранній сорт. Це ми на Полтавщині. Полка в мене чогось спіна перша годка. Даже не думала, що ягодка буде. А Сандрочка, бо там вона і температура, такий сильний перепад. Ми її навіть агроволокно вирішили не ховати. Ще понеділок такий буде, хто знає, яка погода. Такі ягодки зелені нав'язалися.
Так, хочу ще показати вам. Тут у мене сорт Азія. Ось отакі, теж молода, пізня висадка. Там, де кусти пороздвоювались пізньої висадки, позалишала цвітоноси. Ось такі гарні ягоди. А там, де кустики слабенькі, буду брати розсадку. Ось яка ягодка. Ось. Ще будемо поливати. Добре вам зараз. Будемо добривом поливати, розводити. Так, що ж це в мене за ягода, господі? Сандра. Гарний сорт Сандра. Ну, у мене Сандра ось вже починає спіти, які здорові ягодки. Перша річка, пізня висадка. Он, якщо бачите, рожки роздвоїлись і ось позалишала там, де пороздвоювались рожки. Це все моя розсадка. Розсадка в мене дуже хороша вийшла. Тільки що пізно висадили. Пізно висадили, бо цілий рік їздили по лікарням. Ой, не встигала я нічого робити. В цьому році, дай Боже, буде все добре. А це в мене написано ягодка. Тут у мене Сандра, Азія і Бріла в місті. Залишилась розсада. І так як я спішила, ой, погубилася в мене. Підписана була, не стала я її тут усики пообривала, хай буде просто ягодка. Написала ягодник, щоб брати просто ягодку, щоб знати, де яка розсадка в мене буде. Тут у мене Бріла. Я не знаю чого. Бріла мій улюблений чогось сорт. Люблю оце отаку ягоду. Така плоскенька, є і кругла, ну така вона мені красунька. Цвітоносики такі гарні. Це все пізня висадка. Пізня висадка. Ось дивіться, які гарні ягоди. Пізня висадка, кусти роздвоїлись. Листочок трошки боліє. Температура просто, ну я не знаю, який перепад температури. Ой. А це в мене сорт Пегас. Це пізній сорт. Вусика дає.
Ось. Дуже місцями вже як пороздваювалась, залишила на пробу. Ніколи не пробувала пегас. Буду брати розсадку. У мене ранні сорта є, хотіла пізній сорт попробувати, який він буде. Тут у мене є, будь ласка, мабуть, кустиків 20. І далі опять полочка пішла. Полка. Ой-ой-ой-ой-ой, яка ягодка. Ягодка. Буде моєму внукові ягодка вже перша. Яка червона гарна, я її не бачу. Стільки роботи, що й не бачу ягодки. Сипе ягода й полка. Пізня висадка, перша годка. Он уже бачу спінуть ягодки. Обніжок треба полоть, міжряддя гарне. Так, що це? А, це в мене кабріло. Ой, там, де моя розсада кабріло, стоїть отака ось. Там, де купляла в людей, не дуже розсада. Буду свою насаджувати, буду брати гарні такі уси. Ось уже буду наставляти, висаджувати, все-таки брати гарну розсаду свою робити. Тоже спіна вже ягоди. Кабрілка моя спіна. Оце мої, ось видно, де мої саджанці кабріло. Як? У мене тут ще бігають собаки. Господи, треба заділати ту дирку. Ламають мені листочки. Ще таке буває в нас. Тоже, ну, це вже висадка в листопаді була, щоб ви розуміли. Там, де більші кустики були мої, пороздваювалися, там, де слабенькі, пообривала. Просто ще не пробувала ми кабрілу. Хочеться спробувати, яка ж ягода. Для себе знати, який сорт залишати. Бджолки мої трудяги літають вовсю. Бджолки мої трудяги літають вовсю. Так. Тут у нас відмічено в мене кабріло з Мурана. Кабріло з Мурана. Ось бачу, гарний куст. А це Мурана в мене. Ягода яка. І тут моя улюблена. Що в мене тут? Азія. Я замовляла 2 роки назад в чоловіка розсаду. Не пошкодувала ні разу. Розсада в нього просто чудова. Ось дивіться. В листопаді висадка. Дивіться, яка.
Ой, тут в мене часник понасівався. Зараз накопаємо додому. Та треба полоть. Тут в мене Сандра і Азія насаджена. Господи, в лунках часник лізе. Пробувала тут мастак по полуниці міжряддя весною. Покрутила було весь бур'ян. Дуже низько йшла. А отут боялась, щоб на ягодку все-таки не попала. Бо хто знає, як полуниця себе поведе, чим більше ще такі перепади температури. Вона і так бідна, вон, скільки їй довелося пережити. А це в мене насадження брілли. Залишилась у мене багатенька розсади, вирішила посадити. Зараз на вечір ще пролью. Листочки, може, обв'януть, пропадуть. Мені головне, щоб серцевинка була та коріння пішло. Ну, щоб ви розуміли, оце жінці мені, як жінці, вручну накидать отакі горби, важкувато. Важкувато. І скільки садить всього огороді. Ось. Залишаємо агроволокно, бо я щось хвилююся. Скільки добрив, скільки протруйників, скільки треба вкласти труда. Боюсь, що померзла. Ну, все-таки гарна ягода. Не знаю, люблю я брілу. Ягоду свою. Отак ось. Все, мої вітання всім.